I will always love you. I will always love.
Вітаємо! Сьогодні хочемо поділитися з вами процесом встановлення мережевої сонячної електростанції потужністю 50 кВт для власного споживання на підприємстві у місті Сокаль. Це третя сонячна електростанція, встановлена для замовника протягом останніх 2 місяців. Однією з ключових частин цієї системи став мережевий інвертор Solis потужністю 50 кВт. Він підтримує широкий діапазон вхідної напруги до 1100 вольт, що дозволило підключати більше панелей до одного сонячного поля. Крім того, цей інвертор забезпечує стабільну роботу навіть у складних умовах і має відмінну ефективність перетворення електроенергії, що дозволяє максимізувати виробництво електроенергії.
You make me feel like I am free again.
На цьому об'єкті також було встановлено 102 сонячні панелі Jinko Solar потужністю 585 Вт кожна. Панелі змонтовані на плоскій покрівлі даху, яка покрита рубероїдом, тому було прийнято рішення використати баластну систему кріплень, яка не потребує свердління даху чи додаткових механічних робіт, що дозволяє зберегти цілісність покрівлі. Панелі орієнтовані на південь – це оптимальний напрямок для нашого регіону, оскільки він дозволяє отримувати найбільшу кількість сонячної енергії протягом дня. Особливо це важливо під час пікової сонячної активності, коли панелі отримують пряме випромінювання під найкращим кутом. Загалом ця система здатна генерувати до 70 тисяч кВт годин електроенергії на рік, що дозволяє заощадити 700 тисяч гривень завдяки комерційному тарифу в 10 гривень за кіловат. Крім того, мережевий інвертор Solis має кілька важливих технічних особливостей. На цьому об'єкті особливо цінною виявилась його вдосконалена система охолодження, що забезпечує стабільну роботу навіть при високих температурах. Ще однією перевагою є можливість дистанційного моніторингу через мобільний додаток або веб-інтерфейс. Це дозволяє контролювати стан системи в режимі реального часу, отримувати аналітику про виробництво електроенергії та оперативно реагувати на зміни або несправності. Використання сонячних панелей Jinko Solar, мережевого інвертора Solis і правильно підібраних рішень для монтажу дозволило забезпечити стабільну генерацію електроенергії та мінімізувати технічні ризики. Якщо ви власник підприємства, радимо вам почати економити на оплаті електроенергії за допомогою сонячної електростанції. Звертайтесь за номером телефону, вказаним в описі під цим відео, для детальної консультації та прорахунку вашої майбутньої сонячної електростанції. До нових зустрічей!